7 жовтня, я відчуваю, як моє серце просто виривається з людей, коли я чую про твої терпіння і не знаю, що б я міг зробити, щоб полегшити їх тобі. Чому стерзаєш себе, доля моя, я ніколи не бачив, щоб Ісус Христос нагороджував тебе коли-небудь стількома скарбами, як тепер. Я ніколи не бачив, щоб ти була настільки дорогою до Ісуса, як тепер. Тож чому ти боїшся, чому тремтиш і жахаєшся? Твій страх і переляк подібні до страху дитини, яка знаходиться в обіймах матері. Отже твій страх нерозсудливий і даремний. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, О Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, свята Марія. Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. 化名。